Прямо зараз ви дізнаєтесь, чому Феррарі були швидкими на практиках, але в гонці не змогли. Розберемо, звідки у Ферстаппена з'явилася швидкість, а також проаналізуємо рішення McLaren пропустити Норріса. Вітаю вас на каналі Fast Lane, а це огляд Гран-прі Італії. Після Нідерландів Формула один прибула до Монци, де її зустріли тисячі фанатів Феррарі та неповторна італійська атмосфера. Цього року Гран-прі Італії стало особливим, адже відзначалося сімдесят п'яте проведення гонки на автодромі Монца, більше ніж на будь-якій іншій трасі в історії чемпіонату. Піреллі також святкували ювілей – п'ятсоту гонку в ролі постачальника гуми, а команда Феррарі підготувала спеціальну ліврею та гоночні комбінезони на честь п'ятдесятиріччя першого титулу Нікі Лауди у складі Скудерії. Серед новин у падоку команда Cadillac оголосила про підписання пілота з IndyCar Колтона Херту. Американець стане резервним пілотом, підтримуючи основний дует Вальтері Ботаса та Серхіо Переса. Крім того, стало відомо, що П'єр Гаслі продовжив контракт з Альпін до дві тисячі двадцять восьмого року включно. Француз залишиться у складі французької команди та сподівається на її прогрес у майбутньому. Особливі надії він покладає на сезон дві тисячі двадцять шостий, коли Альпін перейде з двигунів Рено на клієнтські установки Мерседес. За чутками, німецькі мотори будуть досить швидкими, і в Альпін на це дуже сподіваються. Але якщо поглянути на рішення П'єра Гаслі з іншого боку, то вільних місць у справді сильніших командах для нього зараз просто немає. Після кваліфікації, результати якої вкотре у сезоні виявилися дуже щільними, усі очікували такої ж боротьби на гонці. Проте сталося навпаки. Ми мали чіткого лідера та великі відриви між пілотами через стратегії з одним пітстопом. При цьому технічний фактор також зіграв свою роль, тож розберімося, чому фінішна решітка вийшла саме такою. Традиційно розпочнемо з переможця, яким цього разу став Макс Ферстаппен. Він не просто виграв гонку, а впевнено пролідирував і фінішував з відривом дев'ятнадцять секунд від McLaren. Звісно, настільки велика різниця сталася через ті перестановки британців, про які ми поговоримо пізніше. Проте для Макса цього вікенду склалося все ідеально і з точки зору боліда, і з точки зору стратегії. У суботу на кваліфікації він не тільки відвоював поул в Норріса, а ще й поставив рекорд кола Монци за весь час. Постає логічне питання, звідки у Ферстаппена так раптово з'явився темп? Справа тут в декількох причинах, головна з яких максимально різка зміна характеру траси. Від повільних поворотів Зандворду до одного з найшвидших автодромів у календарі, де більша частина кола – це прямі або швидкісні повороти. Відповідно, одна з сильних сторін боліду McLaren, найкраща притискна сила в поворотах, у Монці нівелювалася і дозволила суперникам наблизитися. Другою причиною є налаштування ер бе двадцять один під екстремально низький притиск. На цих фото видно, наскільки у Red Bull низьке заднє крило, нижче за McLaren. Це додало швидкості на прямих у поєднанні з хорошим балансом та максималкою. Третя причина, можливо, не надто суттєва, але все ж варта уваги. На цей гран-прі Ферстаппену поставили новий двигун, останній без штрафу, що в теорії також позитивно вплинуло на характеристики. І нарешті четверта причина його успіху – це виграшна безпомилкова стратегія, поки командний місток McLaren занадто довго чекав на єдину зупинку. Чотири фактори, і Макс отримав ідеальні умови для домінації. Результат – лише третя перемога в сезоні після Імоли, але яка впевнена. Єдиний нюанс у виступі Ферстаппена – це старт, на якому він дуже агресивно боровся з Норрісом, а потім сам зарізав перший поворот. Досить незвично, що він без коментарів по радіо швидко повернув позицію Норрісу, якого потім все одно обійшов на четвертому колі. Ця перемога нічого не вирішує для Макса та Red Bull в обох заліках чемпіонату, проте є першою для команди після звільнення Крістіана Хорнера. Далі варто згадати команду McLaren, рішення якої досі викликає суперечки. Окрім програшу Ферстаппену, вони ускладнили собі стратегію помилкою на пітстопі, що змусило просити Оскара пропустити Норріса назад на друге місце. З цієї ситуації навіть посміявся сам Макс, коли йому повідомили про це по радіо. І в певній мірі він мав рацію. Це була явна помилка команди, до якої Піастрі не був причетний. Він бореться за перше чемпіонство, чому йому від нього відмовлятися та допомагати головному супернику? Це ж змагання. Але зі сторони Норріса на це можна поглянути інакше. Команда ледь не зіпсувала його шанси, тому вирішила повернути позицію, яка була в нього до помилки механіка на пітстопі. До того ж, зробити це було легко, адже вони з Оскаром їхали разом і не відчували загрози від Феррарі позаду. Тож я не бачу тут явної допомоги. Ось що про це сказав керівник команди Андреа Стелла. Почнемо з того, що рішення, яке ми прийняли сьогодні, не має нічого спільного, що сталося в Нідерландах. Коли ми почали послідовність пітстопів, Оскар заїхав першим, щоб захиститися від Леклера. І перед тим ми наголосили, що Ландо залишиться попереду. На жаль, план не спрацював через повільну зупинку Норріса. Тому ми вирішили, що буде справедливо повернутися до позицій, які ми мали до пітстопів. Наша мета – демонструвати принципи, яких ми дотримуємося в McLaren, і дозволяти гонщикам чесно змагатися. Кінець цитати. Було б цікаво подивитися, як би вчинив Піастрі, якби він не мав суттєвої переваги в чемпіонаті, і ті кілька очок між другим і третім місцем могли б виявитися вирішальними. Як би там не було, у результаті вони обидва на подіумі, а Норріс в цілому може бути задоволений після Італії, адже перевершив Оскара на кваліфікації та всю гонку їхав попереду нього. Наступним розглянемо результат команди Феррарі, яка, попри хороші практики, не показала в гонці чогось особливого. На одному колі кваліфікації італійці були достатньо швидкими на прямих, щоб показати час за Макларен та Максом. Проте у Швидкісних поворотах Монци втрачали декілька сотих через надто низьке заднє крило. Так, безумовно, старт у Леклера був хорошим, але, як він сам потім висловився, втримати Оскара позаду не вдалося через перегрів шин від тої боротьби. По стратегії у нього не було нічого особливого. Далі по ходу гонки між усіма почали збільшуватися відриви, і Шарль самотньо фінішував четвертим. Для Хемілтона перша гонка в Монці за Феррарі пройшла нормально, але могла б бути й кращою. Льюіс кваліфікувався п'ятим, але стартував з десятого місця через штраф п'ять позицій, який він заробив у Нідерландах. Навіть попри це, він швидко прорвався в гонці повз повільніші боліди і в результаті фінішував шостим за Расселом. Що стосується команди Мерседес, результат гонки для них також був очікуваним. Джордж типово для цього сезону приїхав посередині пелотону, скориставшись ситуацією Феррарі. А от Кімі Антонеллі після хорошої кваліфікації провів невдалу гонку перед домашніми трибунами. Він погано зреагував на старті, пробуксував колесами і опустився з шостого на десяте місце вже на першому колі. Впродовж гонки Кімі також отримав попередження чорно-білим прапором за повторні порушення меж траси. Тим не менш, він мав достатній темп, щоб повернутися на восьме місце, але через штраф п'ять позицій за непотрібне виштовхування Албона на фініші італієць опинився дев'ятим. Штрафом Антонеллі скористався Габріель Бортолето, який вчетверте цього року приніс очки для Заубер. До речі, за цей гоночний вікенд бразилець навіть двічі отримав перевагу від штрафу іншого гонщика. Габріель вдало повернувся після безочкових Нідерландів, кваліфікувався восьмим, а після штрафу Хемілтона стартував сьомим. Звісно, втримати позаду Феррарі та Мерседес у неділю він не зміг, але фінішував максимально високо, наскільки це можливо на Заубер, навіть попри невдалу стратегію андеркату. Свій темп він пояснив оновленнями, які команда привозила влітку, а також конфігурацією траси, що підійшла боліду. Стосовно напарника, Ніко Хюлькенберг зійшов після прогрівочного кола через несправність гідравлічної системи. Офіційного підтвердження з боку команди Заубер не було, проте з технічної точки зору не можна виключати, що схід міг бути пов'язаним через заміну двигунів для Ніко та Габріеля напередодні гран-прі. І наостанок згадаємо про неочікуваний прорив гонки Ізака Аджара. Стартуючи з пітлейн через штраф за заміну силової установки, він у підсумку фінішував десятим. На відміну від Зандворду, Racing Bulls в Італії були не настільки швидкими, але фініш в очках більшою мірою результат вдалої стратегії. Якщо поглянути на його графік, може здатися, що це була досить звична гонка. Перший відрізок на хард, а потім двадцять одне коло на мідіум. Проте цей пітстоп, заплановано чи ні, виявився андеркатом на гонщиків попереду. Ті, хто, як і Аджар, стартували на жорстких шинах, розтягували комплект ледь не до самого фінішу, щоб в кінці перейти на софт, але Ізак зупинився раніше і тим самим отримав перевагу. Зупинка Окона, Гаслі та Стролла підняла його на три місця вперед. Також схід Алонсо, який переатакував поворот та поламав підвіску, та схід Хюлькенберга підняли його ще на дві позиції. Отже, Аджару добре пощастило.
Після етапу в Монці чемпіонат команд залишився без змін. В заліку пілотів Албон випередив Антонеллі, а розрив між Піастрі та Норрісом зменшився з тридцяти чотирьох очок до тридцяти одного. В телеграм-каналі ми оцінили гонку на сімдесят чотири відсотки. В цілому вона вийшла нормальною. Середина була нудною через стратегії одного пітстопу, але старт і кінець пройшли непогано. До наступного етапу в Азербайджані доведеться трохи почекати. Тому якщо ви хочете зануритися в недалеку історію, пропоную згадати фінал протистояння Фетеля з Алонсо дві тисячі дванадцятого року. Посилання зараз на екрані.